Ну, зрозумійте мене правильно, тільки Антон.
Хорошо, зрозуміло. Гаразд.
Добре, дякуємо вам.
Дякую вам. Може, ще когось підпишемо.
М?
Давай ще якусь дівчинку підпишемо.
Давай.
Розповідаю, нещодавно один з представників партії «Удар», а це вісімнадцятий номер по списку Віталій Кирило, на застройку в центрі міста. І в нас виникли питання, чи «Удар» ще досі опозиційна фракція і партія, чи вона вже співпрацює з владою. Тому ми зібралися і прийшли сюди, щоб задати питання представникам партії «Удар», чи знають вони, що в них є така людина, котра так от вчинила. На жаль, ніяких жодних коментарів ми поки що не отримали. Мабуть, вони будуть пізніше, я на це дуже сподіваюся, тому що виникне тоді два питання. Чи досі ще партія «Удар» опозиційна сила, і чи е, знає взагалі Віталій Володимирович особисто, що в нього таке, ну, є. Е, і це піднімає питання тушок. Це перше питання тушок у партії «Удар», е, мені здається. І е, ну, це є актуальне питання, хочеться почути коментарі від когось з Чи це є тушка, чи з ним якось розберуться, чи взагалі будуть якісь наслідки.